У мене тут у каструлі вариться бульйон із домашньої куриці. Він тут так пахне, люди. Оце е, з купованого м'яса, з купованої куриці бульйон вообще не такий. Вообще. Цей такий, знаєте, і пахучий, і на цвіт гарний. Ось подивіться, який жовтий. І на смак він вообще відрізняється. Із е, купованої курки вообще не зрівнять. М-м-м. Смакота. Е, стерла сюди трошечки морковки і цибульку. А цибульку я отак ось, ну, пошти, що вона, бачите? Я люблю, коли цибуля отака. Я її не їм у бульйонові, а вона розвариться. Не люблю, коли вона кубиками.